Вітаю всіх на уроці української мови. Тема уроку – відокремлені означення. Пригадаймо, що таке відокремлення. Відокремлення – це смислове та інтонаційне виділення членів речення для посилення їхнього значення. Відокремлюватись можуть додатки, обставини, означення. На письмі відокремлені члени виділяються комами або тире. Розглянемо випадки, коли означення відокремлюють. Перший. Якщо вони виражені прикметниковим чи дієприкметниковими зворотами та стоять після означуваного слова. Дні летять, повні сонця й музики. Означуване слово «дні», означення поширене виражено зворотом «повні сонця й музики». Стоїть після означуваного слова, отже виділяємо його комою. Друге. Якщо означення не поширені та стоять після означуваного слова, перед яким уже є означення. Досвітні вогні, переможні, урочі, прорізали темряву ночі. Отже, вогні є означуваним словом, після нього є непоширені означення, переможні, урочі. Але і перед ним теж є означення. В такому випадку відокремлюємо комами. Зверніть увагу, якщо ж перед означуваним словом немає означення, то означення, що стоять після нього, можуть відокремлюватися або не відокремлюватися, залежно від бажання автора. Продовжимо. Третє. Якщо означення відноситься до члена речення, вираженого особовим займенником. Утомлені своїм довічним рабством, вони жадають розірвати пута і скинути ярмо зі своєї шиї. Вони – означуване слово, виражене особовим займенником, і означення «утомлені своїм довічним рабством» буде виділятися комою. Четверте. Якщо означення виражене прикметниковим чи дієприкметниковим зворотом, має додатковий обставинний відтінок. Заглиблена в спогади, Ніна не почула, як розчинилися двері та мати переступила через хатній поріг.
Ніна не почула, як розчинилися двері, та мати переступила через хатній поріг. Через які обставини? Через те, що вона була заглиблена в спогади. Отже, заглиблена в спогади, дієприкметниковий зворот, означення виражене дієприкметниковим зворотом, так як є обставинний відтінок, тому будемо виділяти комою. П'яте. Якщо означення відірване від означуваного слова іншими членами речення. Село ще спало, намокле, змерзле, ховалося під білу ковдру квітучих садків і ждало сонця, щоб обігрітися. Село – означуване слово, до нього означення намокле, замерзле. Але між означуваним словом і означенням є інший член речення – ще спало. В такому випадку виділяємо означення комою. Шосте. Неузгоджені означення виражені неозначеною формою дієслова. Відокремлюються лише в тому випадку, якщо є спеціальна інтонація і можна підставити слово «а саме». Солдати мали завдання вийти до набережної. Завдання – означуване слово, добираємо до нього означення. Завдання яке? Вийти до набережної. Тобто наше означення виражене неозначеною формою дієслова. І при цьому ми ще можемо підставити слово «а саме». Солдати мали завдання. А саме яке? Вийти до набережної. В такому випадку відокремлюємо комою. Не відокремлюється. Не відокремлюються означення, які стосуються не лише підмета, а й присудка. Стоїть ліс, темний і сумний. Ліс – це наше означуване слово. Воно стосується і до присудка, стоїть, і до підмета. Сам ліс. Друге. Означення, що стосується неособових займенників. Одягнені всі півколом ставали навкруг пам'ятника. Всі. Є означення одягнені, але так як наше означуване слово стосується неособового займенника всі, в такому випадку комою не відокремлюємо.
І третє. Означення виражені зворотами, що стоять безпосередньо перед означуваним словом і не мають обставинного значення. І дощами вмиті журавлі в блакиті одлітають у тривожний дальній шлях. Означуване слово журавлі, означення дощами вмиті, виражене дієприкметниковим зворотом, стоїть перед означуваним словом, не мають обставинного відтінку, отже, комою не відокремлюються. Для відпрацювання практичних навичок виконайте завдання за посиланням під відео. А я всім дякую за увагу. До зустрічі!